Нерозпізнаний об'єкт збили у небі над Канадою. Зробили це за наказом тамтешнього прем'єр-міністра Джастіна Трюдо. Він зазначив, що об'єкт приземлили над Юконом, що на північному заході країни. Літаки Канади та Сполучених Штатів були підняті по тривозі. Відтак американський F-22 відкрив вогонь по об'єкту. За словами очільника уряду, тепер канадські військові повинні проаналізувати уламки цього предмету. Щодо цієї ситуації Трюдо вже поговорив із Байденом. За наказом останнього 10 лютого невідомий об'єкт приземлили над Аляскою. А тиждень тому Пентагон збив китайську повітряну кулю шпигуна.
Recovery operations are now underway and will be supported by the Canadian Armed Forces in conjunction with the RCMP.
Зараз триває пошукова операція, в якій задіяні військові сили Збройних сил Канади спільно з канадською кінною поліцією.
This coordinated operation will allow further investigation into the object.
Ця скоординована операція дозволить провести подальше дослідження цього об'єкта. На цей момент у нас немає додаткових деталей про об'єкт, окрім того, що він, здається, є невеликим циліндричним об'єктом і менший за той, який був збитий біля узбережжя Північної Кароліни.
We have no further details about the object at this time, other than it appears to be a small cylindrical object and smaller than the one that was